У Тростянці зросте тариф на квартплату. Начальник комунального підприємства «Тростянецьке ЖЕУ» Вадим Бондаренко пояснює, підвищення оплати – вимушений крок. Це і подорожчання електроенергії, пального та підвищення цін на будівельні матеріали для належного утримання будинків, а таких на балансі підприємства в місті сто двадцять п'ять.
Наші працівники кожного року проходять відповідне навчання та мають відповідні допуски до різних видів робіт. Обстежуючи постійно будинки на недопущення аварійного стану а, та планують роботи по кожному будинку окремо. Щоденно виконуючи роботи по е, прочищенню каналізації, ремонту каналізації та водовідведення. У дві тисячі двадцять третьому році таких заявок було виконано на тисячу сто сорок вісім від заяв мешканців. Також було відремонтовано п'ятнадцять під'їздів, виконано ремонт електрообладнання, ремонт остіклення вікон в під'їздах, ремонт вхідних дверей в під'їзд, проводився поточний ремонт покрівлі, відмостки, перевіряли е, димовентиляційні канали та безліч непередбачених робіт. Таких робіт було виконано вісімсот вісімдесят з- е, заявок від мешканців.
За словами Вадима Бондаренка, квартплата не підвищувалась три роки поспіль. Востаннє вартість обслуговування багатоквартирних будинків зростала у дві тисячі двадцять першому році. Тростянецьке ЖЕУ весь час намагалось утримувати вартість квартплати якомога довше. Однак цьогоріч тариф збільшиться в середньому на тридцять відсотків. Остаточна вартість розраховується від кількості квартир у тому чи іншому будинку.
Вся е, тарифна структура розчитується е, по площадям будинкам. Якщо в цьому будинку проживає шістдесят чи дев'яносто чоловік, то їм буде е, менше платити за квартиру, чим такою ж аналогічною площею менший будинок будуть проживати шістнадцять чоловік, то вони будуть сплачувати більше, бо структура тарифу розподіляється кожному пропорціонально проживаючому той, в тому будинку. Порівняльний е, аналіз квартири, якщо людина е, мешкає у квартирі сімдесят три метри квадратних, платила вона м, триста вісімдесят дві гривні, зараз вона буде платити чотириста дев'яносто сім гривень.
Про остаточні зміни в тарифі на квартплату підприємство повідомить на своїй офіційній сторінці у соціальних мережах. Аліна Гребенькова, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.